Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні до вашої уваги відеоогляд мого культиватора а-ля Bomet на один і вісім метра. Ось такий він має вигляд. Де купував, поки що не скажу, тому що хлопці ще на рекламу не заробили, ті, хто його продають і виготовляють. Але огляд на нього я сьогодні хочу зробити. Значить, що сьогодні буде в відео? Розкажу, яким чином я розставляв лапи цього культиватора, а також як сконструював ось таку рамку під борони, яким чином я її приєднав до культиватора. Тому з вас підписка і лайк, з мене детальний огляд цього культиватора. Всім приємного перегляду, поїхали! Ну що ж, розпочнемо з розстановки лап. Як ви бачите, лапи у мене розміщені ось таким чином. Зараз я вам поясню, чому саме так я їх розміщував. Значить, на передньому ряді у мене розташовано лише три лапи та два колеса. Ось так воно розміщено. Другий ряд, відповідно, чотири лапи і третій ряд п'ять лап. Чому саме я так поставив? Чому не по чотири? На мою думку, якщо поставити на передній ряд чотири лапи, тоді при роботі культиватора буде трішки піднімати задню частину, тому що тут зусилля буде більше. Тому я вирішив, що спочатку буде три. І тим більше тут стоять колеса, чотири лапи буде занадто мала відстань між лапами. Далі. Кожна частина, кожна секція ось тут має чотири лапи. Ось так вони розміщені. Тепер постає питання, а як же ж правильно розмістити лапи так, щоб повністю землю вони перехоплювали? Зараз я вам розкажу, як це зробити. Для початку ставимо крайні лапи на самому задньому ряді, на третьому, по краю тут і так само з цієї сторони. Поставили ми крайні лапи дві, міряємо між ними відстань. Ось, будь ласка, сто сімдесят два сантиметри. Так? Тепер цих сто сімдесят два сантиметри нам треба максимально рівномірно розставити лапи. Що потрібно зробити? Потрібно ці сто сімдесят два сантиметри поділити на одинадцять. Чому на одинадцять? Тому що в нас дванадцять лап, але одна лапа буде стояти на нулю. Тому на одинадцять. сто сімдесят два поділити на одинадцять – це буде порядка п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Так? Тоді беремо маркера чи олівця і кожні п'ятнадцять з половиною сантиметрів робимо позначки. Так, так.
Можна на середньому ряді, можна на останньому. Так, після того, як ми їх розмістимо, починаємо розставляти лапи. Значить, перша лапа стоїть тут, далі на п'ятнадцять сантиметрів зміщена друга лапа. Третя лапа ще на п'ятнадцять зміщена. І виходить, що між ось цими сусідніми лапами буде три відстані. Тобто, якщо поміряти, ось сорок шість з половиною сантиметрів. Це для того зроблено, що не завжди ж ми будемо культивувати гарне чисте поле. Іноді будуть поля в нас і засмічені рештками рослинності, там, зілля і так далі. Для того, щоб гарно це зілля проходило між лапами, потрібно максимально зробити відстань між ними. Ну, наскільки це можливо. Так, тепер давайте візьмемо пряму трубку і подивимося, як вони, лапи у нас стоять. Ось так, є в нас діагональ. Тепер беремо наступний ряд, другу діагональ. Ось так, бачите. Але з третім рядом вже так не буде. Ось так. Тепер переходимо на наступну сторону. Значить, дивіться, з цієї сторони я лапи розставляв трішки по-іншому, але також на цій секції чотири лапи. Оця лапа мала стояти спереду, тоді була б оця діагональ. Але я вирішив трішки по-іншому зробити, щоб біля колеса лапи стояли так, як потрібно, щоб тут не забивалося і не мішало колесо нам при культивації. Просто я зробив ось тут меншу відстань, але між кожною наступною лапою залишається все ж тих самих п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Між цією лапою і цією п'ятнадцять, між ними п'ятнадцять, між цією і цією також п'ятнадцять, і між цими також п'ятнадцять. Тобто я трішки переставив їх місцями, але відстань між ними не змінилася. Давайте подивимося, як воно виглядає ззаду. Всі лапи рівномірно розміщені одна від одної. Тому лінії, які вони будуть залишати на полі, будуть розташовані на однаковій відстані. Тобто будуть рівномірно обробляти поле. Так, продовжуємо. Дійшли ми до самого цікавого. Рамка на борони. Багато питань було, як же ж я її саме зробив і яке тут кріплення. Зараз я вам все по порядку розкажу. Значить, для того, щоб зробити цю рамку, я використовував лише ті матеріали, які в мене були вдома. Тобто я нічого не купував, з підручних, як то кажуть, засобів це все зробив. Значить, що я використав? За основу я взяв дві профільні труби довжиною метр вісімдесят сім. Ось так.
Ця довжина потрібна для того, щоб частина цієї профільної труби заходила під раму нашого культиватора і слугувала певною опорою. На кінці я тут зафіксував е, такою саморобною стяжкою, е, тому що стрімянки такого розміру я не міг ніде знайти, щоб купити. Ну, поки що буде так. Ну, воно свою функцію виконує. Також на відстані сімдесят сантиметрів, ось тут, я приварив такого роду кріплення. Це кругляк товщини двадцять вісім міліметрів. Він прекрасно стає в заводські ось ці кріплення катка. Ось так воно виглядає. Якщо потрібно зняти, ми відкручуємо дві гайки, знімаємо е, цю стяжку. Припіднімаючи задню частину, ми просто його знімаємо сюди. І все, можна ставити каток, а можна просто зняти, наприклад, якщо для зберігання зимою. Якщо потрібно назад чіпити, цю частину опустили трішки. До речі, культиватор може стояти навіть на землі, воно гарно під нього заходить. Сюди вставляємо, закриваємо, штопоримо, і культиватор наш готовий до роботи. Ось так. Зніму вам ще з іншого ракурсу, щоб ви гарно роздивилися, кого цікавить, хто хоче собі зробити таку рамку. Коли я виготовляв цю рамку, я відразу ж звернувся до Ютуба, до інтернету, подивитися, які ж варіанти можуть бути. Ну, такого варіанту, який би мене задовільняв, я, на жаль, не знайшов, і прийшлося вигадувати самому. Ну, я думаю, вийшло досить непогано. Далі на основні профільні труби я приварив ось такі зверху. Вони вже йдуть меншого розміру, тонші, але, думаю, свою функцію вони виконувати будуть. Також для е, того, щоб посилити цю рамку, збоку я приварив ось таку полосу. Ця полоса, по-перше, захищає, щоб сюди нічого не зачіплювалося, навіть якщо ми в щось премося, щоб просто воно сковзнуло. Як ви бачите, тут вже є царапини. А якби її не було, ми б попадали сюди і е, оцю профільну трубу зігнули б. І воно слугує додатковою такою, якби, опорою. Так, тепер, як же ж борони кріпляться до самої рамки? Ну, я думаю, з рамкою все зрозуміло. Тепер кріплення борін. Спереду борони в мене кріпляться на ось такий тросик. Товщина цього троса вісім міліметрів. Ось так. Ось так, таким чином я його тут з'єднав. І, як ви бачите, борона не буде бігати вліво-вправо. З задньої частини, там на ланцюжках. Ось так воно розміщено.
Ось так воно все виглядає. Якщо потрібно зняти борони, ми можемо просто тут відкрутити гайку, і це все знімається. Рамка буде без борін. Так, тепер давайте ще хочу вам пару нюансів розказати. Яка ж має бути ось тут відстань? Якщо в нас борона, як ви бачите, сімдесят шість, ну від цього кріплення буде вісімдесят сантиметрів, то відстань цієї рамки має бути більшою. У мене, наприклад, сто один сантиметр. Чому має бути більшою? Як ви бачите, зараз рамка нахилена трішки вперед і ланцюжки йдуть ось такою трапецією. Коли ми починаємо культивувати, борона йде назад, і відповідно, щоб наші ланцюжки оці не піднімали задню частину, сама рамка має бути більшою за нашу борону. Якщо ви зробите довжину рамки цієї таку ж, як борони, ну, я кажу, що воно вам працювати не буде. Можна, звісно, подовжувати ланцюжки, але коли ви будете сильно їх подовжувати, вам не буде хватати підіймального, е, не буде хватати підйому культиватора, щоб ці борони вийняти з землі, щоб розвернутися там на шкарпі і вони не сунулися по землі. Тому раджу всім, щоб ця відстань була більша, ніж борони. В кожного будуть свої борони, параметри ви їх будете самі бачити, і рамку будете робити під них. Моя порада: робіть саму рамку довшою, ну буквально на двадцять п'ять сантиметрів хоча б довшою, ніж борона. Ну що, друзі, ось такий получився у мене відеоогляд. Якщо комусь хоча б одному з вас це відео стане корисним, значить я його знімав недаремно. Якщо вам цікаво, як він показує себе в роботі, ось тут буде посилання на відео, де я закривав вологу. Можете подивитися. На цьому буду завершувати відео. Прошу, підтримайте мене, мій канал, український контент. Поставте лайк, напишіть що-небудь в коментарі. Обов'язково підпишіться на канал. Всім до наступної зустрічі!